Ростислав Братунь. Вогні Львова. Сьогодні в нас побачення зі Львовом. Вдягнем святковий одяг і підем. Хай вулиці своє нам скажуть слово, Нехай нас вечір містом поведе. Послухаєм, про що шепочуть клени, Про що шумить в задумі Стрийський парк. Можливо, що про тебе і про мене Свою він пісню нам приносить в дар. Чи знаєте ви тихі львівські вечори? Чи з милою їх зустрічали У сяєві зорі вечірньої пори Знайоме місто знову відкривали? До нас історія підійде поруч, Довірливо прихилить стрімкість веж, І, як в легенду, ти на Княжу гору Своє кохання гордо пронесеш. Нам усміхнуться, наче очі вікна Нових кварталів, молодих будов, І блиск вогнів, і далина блакитна Вестимуть нас у щастя, у любов. Чи знаєте ви тихі львівські вечори, Чи з милою їх зустрічали У сяєві зорі вечірньої пори Знайоме місто знову відкривали? Переможного миру вам!